Друзі, всім привіт, мене звати Девід, і я вже більше п'яти років заробляю на тому, що аналізую валютний ринок. І в цьому відео я перевірю, чи можливо заробити на iPhone новачку, людині взагалі без досвіду, не використовуючи навіть аналіз. Тобто нам буде допомагати штучний інтелект. І це відео буде дуже цікаво, тому що я поясню все покроково, як я буду робити, і якщо в мене вийде, ви зможете зробити так само. Тобто я зроблю певний депозит, я не буду використовувати свій звичайний баланс, у мене баланс десь приблизно сім мільйонів, я не буду його використовувати. Я зроблю якийсь малий депозит і за декілька хвилин спробую дійти до суми, виведу її, покажу, як виводити, і поїду за айфоном, і, можливо, зніму так само вам якийсь там міні-влог, як я купляю цей айфон, якщо в мене знову ж таки вийде. Тому цікаве відео, дивіться до кінця і приємного перегляду. Кінця не знаю, як ця угода закриється, але думаю, що відео на цьому завершить. І так, друзі, ось я вже на платформі, поповнив баланс на сім тисяч гривень. Чому саме на сім? Тому що iPhone коштує сімдесят, тобто за це відео я хочу зробити приблизно сімдесят тисяч гривень, тобто ікс десять до балансу. Для цього мені знадобиться чотири рази отримати плюс в ряд, заходячи в кожну угоду на весь баланс. Так не робіть, так небезпечно, так не можна, все, щоб ви це розуміли, але для відео окей. Так, платформа відкрита і також відкритий бот ві ві ті джі пі ті, він безкоштовний, це мій бот, який за допомогою штучного інтелекту допомагає аналізувати активи, в нього завантажені певні індикатори, параметри, наші всі угоди, штучний інтелект і так далі. Ось ми його перевірили, він працює, він безкоштовний для учасників команди, моєї команди, так само безкоштовної команди. Так, в мене є команда, ось тут є навчання, є щоденні сигнали, вказівки, тобто команда безкоштовна, ось і посилання на неї також є в описі під цим відео. Добренько, далі нам треба вімкнути TradingView на платформі і треба обрати актив, який має відсоток дохідності нижче вісімдесяти п'яти приблизно, тому що він має меншу волатильність, як правило. Ось, в нас є, до речі, непоганий а, актив, так, непогана ситуація. Ми робимо скріншот, ось, скріншот. Далі натискаємо меню і аналізувати графік. Натискаємо, просто відправляємо йому скріншот. Ось, і обираємо хвилину таймфрейм, тому що ми тут виставили одна хвили-, одну хвилину таймфрейм. Добренько, і тепер чекаємо те, що він нам тут проаналізує, що нам він тут скаже, куди заходити, як рухатись і тому подібне. Ну, ось, ну, як правило, це декілька секунд займає, я думаю, що вже зараз, до речі, давайте я поки підготую, сім тисяч гривень. Ось, сім тисяч гривень. Так, і куди заходити? Так, окей, прогноз відкрити угоду на пониження на три-п'ять хвилин. Окей, давайте на три хвилини я відкрию угоду на пониження, тобто вниз. Добренько, тепер залишається тільки чекати, і якщо ми підемо вниз, то мій баланс сім тисяч гривень перетвориться на дванадцять шістсот сімдесят. Це буде добре. Давайте забіжимо наперед, дванадцять шістсот сімдесят, це скільки може бути баланс? двадцять дві дев'ятсот, двадцять дві дев'ятсот, це буде потім сорок, і потім сорок тільки сімдесят чотири. Тобто попереду ще великий шлях, і я сподіваюся, що наступна угода буде саме на дванадцять шістсот сімдесят, але подивимось. Окей, все, угода рухається, угода відпрацьовує. Поки що давайте дивитись і вже в кінці подивимось на результат цієї угоди.
І так, друзі, залишається десять секунд до відпрацювання цієї першої угоди. п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно, друзі, перша угода в плюс. Ну, є. Баланс вже двадцять, ой, двадцять, кажу, дванадцять тисяч шістсот сімдесят гривень. Добре. Окей, перша угода плюс по боту. Відправляю, натискаю, що угода закрилась плюс, він збирає статистику. Добренько. І тепер давайте, нехай він нам знову проаналізує, що тут у нас буде, або просто змінимо актив, тому що тут вже відпрацювало. Давайте змінимо актив, подивимося, що в нас є. Що в нас ще є? Такий відсоток, що був нормальний, валютна пара, ю ес ді джі пі уай. М-м, сумнівно. Добре, давайте, давайте спробуємо знову цей актив. Чому ні? Давайте затестимо. Давайте перевіримо. Окей, відправити. Можливо, це відео завершиться прямо зараз. І я в кінці вставлю просто чорний якийсь фрагмент відео, якщо я зараз програю цю угоду, якщо буде мінус. І все. Тобто я показую реалії трейдингу, реалії трейдингу, чи допомагає штучний інтелект, чи ні. Подивимось. Окей, так, єврокад правильно, хвилини таймфрейм я вказав правильно, на пониження знову він нам вказує, тому давайте це будемо робити дванадцять шістсот сімдесят, на пониження на три хвилинки будемо заходити вниз. Окей, окей, добренько. Ось, якщо буде плюс, буде двадцять дві тисячі дев'ятсот тридцять дві гривні. Це буде максимально прекрасно. Тобто, як можна побачити, так, я новачок для цього відео, який нічого не розуміє, використовую просто штучний інтелект для того, щоб він допоміг мені проаналізувати актив і щоб я завдяки цьому заробив на iPhone за, не знаю, за п'ятнадцять, може, хвилин, чи може довше, я не знаю, скільки буде йти це відео. Ось, але добре, спочатку треба, щоб ця угода відпрацювала. Подивимось, можливо, вона зараз закриється в мінус. Добре, залишається три хвилини, чекаємо і подивимось, що в нас по цій угоді буде. І так, друзі, як можете побачити, ця угода рухалась доволі таки небезпечно, але зараз імпульс вниз, який, я сподіваюся, що нас врятує. Або ні, ось ця угода небезпечна. Тобто зараз, як ви бачите, ринок доволі таки волатильний, бачимо, як воно рухається, але все одно по аналізу все поки що чітко, наперед не хочу казати, але поки що чітко. Ось, і сподіваюся, що знову ж таки це буде плюс, тому що баланс буде тоді двадцять дві тисячі дев'ятсот тридцять дві гривні. Ось, навіть дев'ятсот тридцять три гривні, бо є тридцять копійок ще. І тоді наступна угода дасть нам сорок тисяч гривень. Бачимо, рухається прекрасно, чітко, скоріше за все буде другий плюс в ряд. Якщо, знову ж таки, не буде ніяких імпульсів, так? Наперед не люблю казати, але тут, я думаю, що навіть слів зайвих не треба. Тут у нас все чітко, три, дві, одна, і угода закривається в плюс. Чудово, друзі, баланс двадцять дві тисячі дев'ятсот тридцять три гривні. Тобто треба ще два кроки до iPhone, друзі, два плюси. А вже ж я можу купити цей iPhone, ну, з легкістю, так, якщо торгувати основним балансом, це там, я не знаю, одна угода. Ось, але, але для відео, для експерименту з семи тисяч гривень зробити сімдесят За десять хвилин. Тому, друзі, це, це вважайте, буде безкоштовний iPhone, це буде дуже і дуже приємно. Так, я забув, що я не аналізую. Також, друзі, хочу знову сказати про те, що така торгівля є небезпечною. Так, не треба заходити на весь баланс, повторювати за мною і так далі. Так неправильно. Ви можете повторювати, як я торгую там за допомогою моїх відео в навчанні або за допомогою там цього бота, неважливо, але торгуйте просто обережно, щоб ваші ризики були мінімальні, щоб ви заробляли багато, але на дистанції, так, не спішіть нікуди, так, тут немає легких грошей. Торгуйте обережненько і заробляйте. Все. Ось, продовжуємо. Так, давайте тепер тільки змінимо актив, якийсь інший, можливо, щось у нас є цікаве, ю ес ді джі пі уай, наприклад, подивимось. Ось, ну, тут волатильність доволі таки нормальна, давайте пробувати, роблю скріншот, відправляю, надіслати. Ось, хвилину таймфрейм, подивимось. Так, нам залишилось, виходить, скільки? двадцять, ну, коротше, давайте зайду спочатку, потім порахую. Так, двадцять дві тисячі дев'ятсот тридцять три гривні. На пониження три-п'ять хвилин. Поїхали до сорок шостої, давайте, на пониження двадцять дві тисячі дев'ятсот тридцять три гривні. Так, якщо ця угода відпрацює, буде чистий прибуток сорок одна тисяча п'ятдесят гривень. сорок одна тисяча п'ятдесят гривень. Ось, і буде тоді останній крок. Тобто нам зараз треба, щоб ця угода відпрацювала. Якщо вона відпрацьовує, залишиться тільки одна угода. І тоді зможу їхати, так скажемо, за айфоном. Але дивіться, який імпульс. Окей, якщо ця, зараз ця угода закриється в мінус, ви до кінця цього відео знову ж таки побачите просто е, чорний якийсь там квадрат і все. Тобто нічого більше не буде. Для того, щоб люди не зрозуміли там спочатку відео, що в мене там не вийшло зробити або ще щось. Окей, чекаємо три хвилини, поки рухаємося так собі, але подивимося, як буде, як буде далі. І так, друзі, дивимося, залишається тридцять секунд до закриття нашої угоди. Спочатку, як ви бачили, пішли ми вгору, було доволі таки небезпечно, але зараз за три хвилини якраз ми опустилися вниз чітко по аналізу, який нам дав бот. Нагадую, що він безкоштовний, послання є під цим відео, це кому цікаво. Ось, залишається десять секунд до закриття цієї ситуації, тут буде все чудово, і нам треба буде зайти в останню угоду на сорок одну тисячу п'ятдесят гривень. На сорок одну тисячу п'ятдесят гривень, друзі, було небезпечно, але все чітко. Дивіться, як чітко підібрали час. Плюс, угода закривається в плюс, хоча ось тільки що це було небезпечно. Зараз на цьому моменті відео могло просто завершитися, але ми продовжуємо далі. І давайте проаналізуємо знову ж таки ще раз цей актив. Тобто у нас зараз два плюси по активу Єврокад і сподіваюся, що буде два плюси по активу ю ес ді джі пі уай, долар японська єна. Подивимось, роблю скріншот, відправляю, хвилини таймфрейм. І це, друзі, буде остання угода. Я сподіваюся, що зараз це відео в мене вийде і все буде чітко. Я дуже не сподіваюся, і, до речі, вже пізно, і завтра поїду за новим айфоном. Відкрити угоду на пониження на три-п'ять хвилин. Давайте відкрию приблизно на три з половиною хвилини. Сума виставлена і натискаю вниз. Добре, друзі, угода відкрита. І якщо тут буде плюс, чистий прибуток буде сімдесят. Ну, не чистий, коротше, загалом буде баланс сімдесят три тисячі чотириста сімдесят дев'ять гривень, якщо це буде плюс. Ну що, друзі, чекаємо, залишається три хвилинки і подивимось, як завершиться це відео.
Так, друзі, я дивлюсь просто за цією угодою і хвилююсь максимально з кожною секундою, тому що просто подивись на цей імпульс, потім як ми повернулись, але радує те, що бот, навіть враховуючи таку сильну волатильність, аналізує нормально, адекватно активи. Ну, якщо буде плюс, тоді нормально, адекватно. Але навіть якщо буде мінус, три плюси, один мінус, це нічого страшного, але мені для відео треба плюс, друзі, мені для відео треба плюс, тому що заходжу в кожну угоду на весь баланс. Якщо б я торгував зараз обережно, не так е, по неправильному, да, тоді я б не хвилювався зараз за цю одну угоду, тому що до того було три плюси в ряд. Але так як я зайшов на весь баланс і воно робить такі коливання в кінці завершення угоди, це вже хвилююче, так? І залишається дванадцять секунд. Не знаю до кінця, не знаю, як ця угода закриється, але думаю, що відео на цьому завершиться тим, що я, друзі, поїду за новеньким айфоном. Фух, друзі! Баланс сімдесят три тисячі чотириста сімдесят дев'ять гривень. Ринок зараз був максимально шалений, небезпечний, цей актив був максимально волатильний, максимально давав різкі такі скачки е, <laughs> руху, так, як кардіограма якась. Але угода закривається в плюс, і навіть, навіть те, що актив волатильний, бот все одно зміг нормально проаналізувати, зміг нормально визначити, визначити час, напрямок руху, на який заходити. І баланс, ну я не знаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять тому був сім тисяч гривень. Зараз сімдесят три тисячі чотириста сімдесят дев'ять гривень. Тобто ми зробили більш ніж ікс десять до балансу. І тепер давайте, друзі, ці кошти виводити. Натискаю виведення коштів. Ось виведення, я думаю, що тут навіть нічого показувати. Я на всіх платформах просто ось майже на банківську карту, Тезер і так далі. Ось ліміт за одну транзакцію п'ятдесят тисяч гривень. Якщо банківська карта, якщо Тезер, тоді тут, якщо не помиляюсь, скільки це взагалі? Це чотири мільйони, тобто виведення, як і будь-де. Виведу, друзі, собі на тезер, тому що потім телефон, так скажемо, куплю собі за крипту, просто потім з крипти собі на картку закину. І все. Тому, друзі, наступна частина влогу. Я не знаю, чи вона буде взагалі нормальною чи ні. Для мене це буде щось новеньке, але сподіваюся, що зможу нормально для вас записати, тому дивіться, думаю, що вам сподобається. Так, друзі, ну що, друга частинка цього влогу. Вже їду дивитися телефон. Знайшов магазин, де начебто є в наявності. Сподіваюся, що він там є. Зараз поїдемо, подивимося.
Pull up like surprise, surprise is the president. Can't you see that I'm in my element? I might just decide to slide on my enemies. I go along on a glide for the hell of it. I bring a different vibe when I'm stepping in.
До речі, друзі, зовні вам навіть машинку не показував, просто на неї подивіться. Вона зараз брудна, правда, але навіть, навіть брудною вона мені подобається. Просто подивіться, за півроку часу, що я нею володію, все одно кожен раз Дивлячись на неї, я дивуюсь. Прекрасно. Так, друзі, зараз йду до магазину, сподіваюся, що він там буде в наявності, тому що я дивився на різних сайтах, писали, що під замовлення, під замовлення, під замовлення, але я знімаю відео. Мені під замовлення не треба, мені треба зараз. І на цьому сайті писало, що в наявності. Давайте перевіримо. До речі, для мене доволі таки цікавий experience вам знімати щось на людях, ось так, на вулиці, тому що, як завжди, я знімаю тільки там вдома, якісь там відео навчання вам і так далі за комп'ютером, а зараз мені треба щось отак на камеру розповідати. Цікавий, цікавий experience. Я думаю, що вам, якщо буде такі відео подобатись, я можу частіше таке записувати щось, можливо, навіть якісь влоги, день життя трейдера або щось таке. Коротше, цікаве. Добре, бачу вже той магазин, зараз йду до нього ближче. Так, до речі, ось треба обрати колір. Є ось такий золотий, начебто виглядає круто. Чорний, ну, чорний такий якийсь він дуже базовий. Я візьму просто собі такий золотий, він новий колір, цікавий, можливо, трішки рожевим він віддає, але мені може здаватись. Ось тому, а вам взагалі на камері по-іншому. Окей, норм.
Be like say them no here when I was telling them. But life real, I ain't living like the rest of them.
Так, друзі, ну що, я поки плачу за паркінг, хочу вам подякувати взагалі за перегляд цього відео. Сподіваюся, що вам воно сподобалось. Ціль виконана, заробив. Тобто навіть новачок, не знаючи, як взагалі торгувати, не знаючи взагалі, що таке валютний ринок, як і що може на цьому почати заробляти без досвіду взагалі і безкоштовно. Тобто я це кажу, я не продаю там ніякі курси, ніякі платні навчання, ніякі платні послуги, там вебінари, ще якась херня. Друзі, такого в мене немає. Хто хоче навчитись, у мене є безкоштовна відкрита команда з безкоштовним навчанням, вказівками і так далі. Все безкоштовно. І також є бот, він також безкоштовний. Посилання є під цим відео. Ну що, друзі, дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що вам сподобалось. Телефон купив, відео записав, як заробляти вам також розповів. Я думаю, що прикольне відео вийшло. Я сподіваюся, що вам воно також сподобалось. Тому там підпишіться, лайк і так далі. Ви це все і так знаєте. Все. Гарного всім дня, вечора або коли ви там дивитесь це відео.
Life is for living, use this life that you live and be free.